Добрий день, добрий вечір. Я Масонський. В цьому відео я буду робити реакцію на лисого Лебігу. Я знайшов його старе відео, в якому він програв спір і вимушений стригтися налисо.
Блять, як вони сипляться, ти прикинь. Ти прикинь, які куски. Ой-ой-ой.
Вами знов блогер Михайло. Лисий, гарний, сексуальний.
А перед початком перегляду мого відео я попрошу тебе поставити лайк, підписатися на канал, так і то буде краще просувати моє відео, і залишити коментик. Я все перечитаю. І ми погнали!
Давай, поехала жара.
Це відео було завантажено ще в травні минулого року. В принципі, не так і давно. Ну, дивимося. О, Мішаня вздихає.
Так что вы, губачи, привет. Сейчас вы посмотрите влог, где я буду стричься на лысо.
Привіт. Е, Хочу сказати, що да, він тут юніше виглядає, стрункіше на кілограмів десять, але він трошечки втомлений. А от його шевелюра, зачіска, ну, ну дуже красиво виглядає, от така стрижечка така під шапочку. Прям красотішечка.
Перенесемся ровно на месяц назад.
Короче, я заїбався бути жирним, нахуй. Ми з моїм другом Віталіком поспорили, що я до сьомого мая маю скинути десять кілограм.
Mm.
Це полтора місяця. десять кілограм за полтора місяця.
Я думаю, що десять кілограм за півтора місяці — це дуже багато. Щоб скинути таку вагу за такий короткий період, е, треба і займатися спортом, і притримуватися певних дієт. Або просто пити одну тільки воду і їсти хуй без солі.
Для мене це буде сложно, блядь. Но мы поспорили, если я це не сделаю, я останусь лысым. Если я сам не могу похудать, я всегда искал якісь пинки под задницу. И сейчас це спор на лысину. Если
Е, я за своє життя десь бачив п'ятьох там друзів, знайомих, які кидали курити, і вони з кимось сперечалися, йшли на спір, і вони там закладалися об цей за гроші, за випивку, і ніхто з них так і ніколи не кинув курити. Тому моя думка така, якщо ти хочеш щось е, кинути курити чи щось там, от, позбутися зайвої ваги, треба це робити вже негайно. Ці спори, вони навряд чи чимось допоможуть.
не похудаю до сьомого мая на десять кілограмів, я останусь лисим. А лисий я прям як їбучий, тупо, ну, нереальний тип, тупо.
Ну, а ми подивимося, який ти лисий.
Ебало здорове, на зайка похожий, ну, пиздец.
Смотри, что у меня есть.
О, цей друг, з яким він сперечався. Такий бургер соковитий, да? М-м.
<laughs> Блин, я каждый день буду отправлять тебе по такому видосу, чтобы ты никогда в жизни вообще не похудел. И тогда я наконец-то увижу тебя лысым. А я уверен, это
Мені здається, оцей лисунь заздрить е, Лебізі за те, що в нього така причухан, таке волосся, а в нього немає, от тому він хотів з ним посперечатися, щоб той все-таки постригся на лисо.
отвратительное вообще зрелище.
Ну и как вы понимаете, я за этот месяц не то что скинул десять килограмм, я еще и, сука, набрал.
Здається, що він не дуже то хотів якось скинути свою вагу. Він міг хоча б там, ну, на п'ять кілограм, на три кілограми схуднути, а він ще й набрав. Здається, що він це все робив заради контенту, щоб нам було що дивитися.
Честно, никто меня не видел лысым, ни с аудитории, ни с близких друзей. Сейчас я был лысым лет восемь назад, наверное, и это... это...
Это очень плохо, серьезно. Я
А міг фоточки предоставити, який він був лисяш вісім років тому назад.
похож на, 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 на зэка, который только-только... Ой, короче, блядь. Я сниму полностью всю стрижку, реакции и так дальше. И мы позвоним Виталику в конце, это другу, с которым я спорил, и посмотрим на его реакцию. Пообещайте, пожалуйста, что не отпишитесь из-за того, что я лысый. Потому
Обіцяю, що не відпишуся, а ще підпишуся на тебе.
что это реально не очень приятно. Это не то, что не очень приятно, это реально неприємно. В общем, хорошего вам просмотра влога. И, пожалуйста, пообещайте, что напишите реакцию свою, ну, что вы
Напишемо і запишемо відео реакції, Мішаня, не переживай.
думаете в конце видоса, окей? Мне интересно, что, потому что, сука, переживаю, пиздец. Хорошего просмотра.
Давай, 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 оба.
Короче, все, ну все, пришло время.
О, ведуть Михайла на каторгу.
Проспорив, тепер страдаю, все. Чи готов я?
Да.
Нет. Боже! Блядь, це такий пиздец.
Нема тут такого, що?
Це такий пиздец.
Що, ще ніхто нічого не стрижать, Михайлику?
Голову опусти. Готов?
Нет. Пизда.
О, о, паш, пошла жара.
Боже, нахуй. Який пиздец. Який пиздец.
До речі, так правильніше стригти, не як хлопці, часто хлопці стрижуть зверху вниз. Це неправильно. Правильніше знизу вверх. Так завжди стрижуть в перукарнях.
Я сейчас трошки жалею, що я это все делал.
Ну, ти вже як уйок, так що ну. Чи ти про те, що їм?
О, вже потрішки падають його
А?
Ти про те, що їм?
локони.
Не, про те, що спорив. Це їбать, я чувствую, як волоси падають.
Його краса.
Це пі... Боже! Який ужас, нахуй. Блять, як вони сипляться, ти прикинь. Ти прикинь, які куски. Ой-ой-ой.
Мені це доволі знайомо, тому що я раніше також ходив з довшим волоссям, ніж зараз. І часто, коли стригся у перукарнях, так само ці шматки твого волосся падають по тобі, і потім на підлогу, і ти це розумієш, що у тебе було це на голові, ти собі подобався. А зараз це волосся на підлозі, його топчуть, змітають в смітник. І так іде твоя краса в смітник.
Фу, ебать. Мені плохо, прикинь. Мені очень плохо.
Прекращаємо.
Не. <laughs> А я вже зверху на голові лисий?
Все, він вже потерян.
Пів голови, так.
Як пів голови, типу?
Ну так, пів голови. Знаєш, як ці стрижечки делають модні? Типа, де тебе лиса башка і ти козак жорсткий.
Да. Да. Да.
У нього рука трясеться.
Ой, і хуй.
Все, він вже плаче. Дивися, руку, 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 дивися.
Аж в голові крутиться щось, прикинь.
Трясеться рука.
Не переживай так сильно.
Я тупо ёбаный шашлык буду, я уверен.
Хуй собі ти.
Козачила?
Ну, такий модник.
Все, очі вже в нього в сльозах.
Слава Україні, получается.
До церкви.
Нет.
Героям слава.
Я подивлюсь же и то, щоб я просто охуел.
Хорошо.
Давай, поехала жара.
Та ж поехали. Ти думаєш, я тебе без чолки оставлю?
О, саме соковитіше лишилося.
Треба ще чолочку тобі зробити. На.
О, які куски.
Боже, ебать.
Мені це нагадує, коли зимою бриєш кокоджамбо, так само така волосня лишається.
На.
Який пиздец. Я стригся на лысо последний раз років вісім назад, прикинь. Да, сім-вісім лет назад десь.
Мені зараз згадується, як мене колись стриг мій дід. Коли мені було десь там років вісім-десять. Ну, дід був трошки майстер, щось там допомагав комусь там другим людям, і він міг ще стригти. У нього була така машинка, так цик-цик-цик треба було так робити, і вона тоді стригла. А машинка вже була стара, і дід не дуже вже такий був сильний в руках, і воно деколи так щипало, деколи зажовувало волосся, як я це зараз згадую, це вррр.
Це ужасний ужас.
О.
Я прям почувствовал, як, як вес з голови, сука, слетів, прикинь. Ой, блядь.
Бачите, він вже не тримає камеру перед собою ось так. Він вже тримає внизу, <laughs> йому вже важко тримати, тому що руки в нього трясуться.
Ой, пизда.
М-м? Колобок такий.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я
Він зараз там розсипеться на цьому стільчику.
испытал сегодня. Моя жизнь поломана навсегда.
У мене тепер тільки чолочка. Тільки чолочка есть? Да, і все?
Чекай, бо я ж заслинилася.
Мерзость!
Серйозно?
Фу, яка хуйня. Фу. А ну чекай.
О, типу, це реально мерзость.
Це реально мерзость.
Нічого, краса!
Хочу помниш?
Качолочка лишилася.
Угу.
Ці чолочки такі.
Оп, давай, давай, давай. Оп, і все. О! Це так модно було десь в п'ятнадцятому там, чи в сімнадцятому році з такою чолкою ходити. Ну, красивішою, правда, ніж так в нього.
Ой, блядь. А ну візьми сфоткай мене так.
Оце ж три...
Ой, блядь. А ну візьми
Оце в нього штрих-код такий на обличчі.
сфоткай мене так.
Ну, ну, ну. Оце таку фотографію би на паспорт покласти, ні? Ну, штрих-код такий. Все, доводять мішку до пуття вже, останки збривають.
Та не переживай, Мішка, все буде нормально. Ти...
Не розстраюйся.
То що, чуєш, я їду в село, короче.
Все? Ти уйобиш уже?
Угу.
Ну, понятно. У мене така харя здорова, походу, стала. Чуєш, уїбан, я только чесно.
Ну, дійсно, трошки, коли... Знаєте, і такий секрет, як збільшити свій пайсюн. Просто е- побрити його. Тоді він буде здаватися довшим. <laughs>
Черно сейчас.
Уїбан чи ні?
Да, я, я думал, хуже будет.
Реально нормально?
Ну такое, бля, голова.
Мішаня, супер причуханка!
Все? Прям все.
Та не хуйня, що ми? Ми тебе вилічимо.
До речі, коли так стрижешся, то менше йде шампуні, менше треба доглядати за волоссям. Можна просто водою з милом помити і все.
О, блядь, ти ж кольцо, блядь, подерли лоб, нахуй.
Колечком от случайно, подивись, вже бикуєш, блядь, минуту постригся.
І... Все? Да, все, идеально.
Да, все.
Тащи зеркало. Все, я готов. Давай.
Все, Мішка буде зараз на себе дивитися.
Да, полностью. Блядь, нет, нет.
І?
Ебать.
Хоба!
Я тупо пиздец.
Готовий!
Вот яма, бачиш? Тупо пизда. Який я уйобок, прикинь. Який я уєбан.
Та він не уйобок, але я знаю сам, типу, дуже незвично, коли ти підстригся отак. От я колись так, коли до армії йшов, так само стригся. Ну, не так аж налисо, десь під двойку чи під одиничку стригся. І воно так само холодно було в голову, незвично. І зараз це саме відчуваю Міша.
Ого. Фу, тут ще щось якесь поприщило, прикинь.
Угу.
Да, музика геройська. Міша витерпів цей челендж.
Ой, і ху...
Постригся налисо все-таки.
Ебать, а шо? Ні, все, я не хочу дивитись. Я щас тупо шапку вдіваю і все, і на цьому і знімаю через місяця три, блядь. Фу, який я уйобок.
То воно за, за півроку може відростити така грива. Не переживай.
Ну, таке. Ні, я уєбан, все, все, я уєбан, завершуємо то відео, нахуй. До побачення, блядь. Честно, я охуевший, реально. Я не знаю, только не отписывайтесь, пожалуйста. Я, я такой уебан, я тупо, я не знаю, лю- люди перестанут общаться со мной, реально, блядь.
Нормально в тебе музика, ти чо? Воно ж блистіти буде на сонці зато.
Не отписывайтесь, реально, по-братски. Так что вы, здрасте, прошла ровно сутка, я уже сутку лысый.
О.
Я вчера не снимал, мы резко побежали.
Ану, до і після. Ну, в принципі, різниця видно, що є.
Начался дождь, я пришел, инста туда-сюда. Мы снимали ролик на инсту. В инсту переходите, подписывайтесь. Дай бог здоровья. Я хотел позвонить Виталику и увидеть его реакцию, но он э,
Мені він щось здався е, схожим на цього, на Туру Хвост. Він також лисий. Вони обидва лисі дуже схожі.
увидел видос в инсте уже. Ну и я подумал, что это будет уже нечестно. Звоните, типа, чтобы он наигрывал реакцию. Это Короче, все, принимайте вот таким я новым. Э, теперь я буду всегда в шапке. Секунда. Все, теперь, э, теперь я буду примерно всегда вот так.
О, це як якийсь бандит з якогось фільму.
Ну, чуть-чуть новый стиль. Спорить больше ни, ни, нихуя никогда не буду, потому что, ну, ну что-то не, не везет мне. Короче, все, спасибо за просмотр. Пишите комментарии обязательно, как вам новый мой э, лук, блядь, фу, фу, лук, фу, что это, блядь. Короче, все, спасибо большое за просмотр. Спасибо, что со мной. Подписывайтесь на канал, колокольчик обязательно сто процентов. Жду вас на бухлостримах и вообще люблю и целую. Спасибо, хорошего вечера.
Я тебе теж люблю і цілую. Отакий вийшов відос. Отак з людини звичайної зробили людину зека, людину бандита. Якщо це моє відео назбирає три лайка і його прокоментує сам Міша Лебіга, тоді я пострижусь на лисо. Але там унизу. Все, цілую тебе лисину.